Близько 5000 вболівальників сьогодні у Лодзі. Склади команд зараз до вашої уваги.
Георгій Бущан у воротах київського «Динамо» перший номер, в обороні 94-й Томаш Кінджора, 25-й Ілля Забарний, 4-й Денис Попов, 44-й Владислав Дубінчак. В центрі поля 5-й Сергій Сидорчук, капітан команди, 8-й Володимир Шепелєв, 10-й Микола Шапаренко, 29-й Віталій Буяльський. Віктор Циганков номер 15-й, гратиме на своїй позиції правого хава, і форвард Артем Бєсєдін номер 41-й. Поки на ваших екранах запасні, ви, звичайно, звернули увагу на те, що у київського «Динамо» сьогодні трошечки незвичний склад і незвичною, очевидно, буде побудова, оскільки є 4 центральних півзахисники, один фланговий, а значить, по ходу гри будемо розбиратися, у кого які функції, хто за що відповідатиме.
Головний арбітр сьогоднішньої зустрічі Франсуа Летексьє і склад «Штурма». 27-й Йорк Зібенгандель, 22-й Юсуф Газібегович, 5-й Грегорі Вютріх, 42-й Давід Афенгрубер, 44-й Амаду Данте, 4-й Йонс Горен Станкович, 25-й капітан команди Стефан Гірлендер, 8-й Олександр Прас, 19-й Тоні Горват, 11-й Манпріт Саркарія і 9-й Расмус Гейлунд. Тут дуже класична схема від Крістіана Ільцера, головного тренера «Штурма» з Граца. Він завжди ось так грають, як і малюють нам австрійські телевізійники.
І Луческу нам уже вибором свого стартового складу це демонструє сьогодні. В центрі оборони Забарний і Попов. Форвард, звичайно ж, Бєсєдін. Проти «Динамо» грає команда, можливо, не така сильна індивідуально, але дуже і дуже добре організована. Вона зберегла кістяк. Ну і, можливо, розраховувати на ось такі довгі передачі, на помилки захисників суперника, адже тут не можна сказати, що оборонці «Штурму» якісь суперкваліфіковані футболісти.
Порушення правил. Томаш Кінджора фолить у центрі поля і вже його попереджає Франсуа Летексьє.
Дуже багато фолів у Кінджори було в першому поєдинку з турками, і навіть Жорже Жезуш. Благодійний матч у Ліверпулі, і там Луческу виставив, так би мовити, другий склад. Ось перший удар в бік воріт київського «Динамо» пробиває по воротах Томі Горват, атакувальний півзахисник австрійської команди. Ось подача від Амаду Данте, дали йому подати з правої ноги, і Горват далеко не найвищий гравець команди. Подивимося на нього. Прикриває корпусом м'яч, лівою ногою скидає партнеру. Удар по воротах, Бущан парирує перед собою. Дубінчак на м'ячі, Дубінчак блокує. Так, блокує удар суперника. Відповідь «Динамо». Увага, Буяльський з м'ячем, Буяльський біжить, суперник ззаду підхоплює його рукою, кладе руку на плече Буяльському і отримує жовту картку. Будь ласка, Грегорі Вютріх отримує попередження за зрив атаки, за зрив гострого моменту. Важко було Буяльському проти суперника. Він обробляв м'яч цей на швидкості, заважав йому Вютріх. Давайте подивимося. Ось тут він обробляє м'яч, намагається опустити його і Руку так акуратно, акуратно кладе навіть не на плече, а так ось ці Влодь зараз послати свої сигнали.
Відштовхнув Вютріх. Відштовхнув зараз Буяльського.
Шапаренко з м'ячем пробиває, але в стінку і ще раз м'яч зрізається цього разу з ноги Миколи Шапаренка, і мої сигнали не дійшли.
Гейлунд зараз із м'ячем, його удар, Бущан! Бущан знову починає нас рятувати, як це було в матчах з Фенербахче. Караваєв із м'ячем, Буяльський. Буяльський розвертається, дуже непогано він це робить. І його розрізна передача дуже красива, але не встигає за нею Кендзьора.
Встигає, здається мені, що все-таки Кендзьора м'яч врятував і заробив корнер. Ми тим часом момент подивимося. Сидорчук, намагаючись віддати назад, просто віддав передачу фактично на гол супернику. І ось Гейлунд робить цей рух, після якого він, до речі, забив у попередньому матчі Зальцбургу, учаснику Ліги Чемпіонів, найсильнішій команді Австрії. Він реагує на захисника і намагається прокинути йому поміж ноги. Але Забарний свою справу зробив.
Штурм швидко м'яч розігрує. Знову пас в напрямку Гейлунда. Проти нього Денис Попов. Гейлунд. Подивись, яку боротьбу він нав'язує в матчі проти Фенербахче. Від Попова всі нападники турецького клубу просто відскакували. Вони просто боялись вступати в боротьбу з нашим кремезним захисником. Але ось цей 19-річний хлопець не боїться. Пас на Гірлендера, його простріл небезпечно. І знову Гейлунд вище воріт. Пощастило зараз, що не реалізував свій момент данець. Ну ось так.
І важко, важко, все важче і важче дивитися, звичайно, на ось ці моменти.
Перші хвилини були спокійні.
Давай подивимося, що сталося. Сталося те, що позиційно захищалися Попов і Забарний, і м'яч пролетів повз Попова, Забарний знаходився за спиною Гейлунда.
Вище віддає на Шепелєва, Дубінчак на лівому фланзі, його навіс, удар! І забиває! Знову Олександр Караваєв! Він вирішальний забив Фенербахче, він забиває знову на 28-й хвилині зустрічі, тоді, коли нам дуже важко було. І це дуже важливо.
І зараз дуже важко було. Зараз стало дуже важко після моментів штурму. І дуже потрібний м'яч «Динамо» забиває. І комбінація гарно розіграна. І Дубінчак добіг і мав час на подачу. А вони у Владислава виходять дуже хороші. Це от за кросами один із найкращих футболістів УПЛ. Ще в Дніпрі, власне, в Дніпрі 1 він це робив. І зараз класна передача дезорієнтовує Бєсєдін.
Лівою ногою. Лівою ногою забиває.
Своєю лівою ногою подає Дубінчак і своєю ж лівою Караваєв. І стежимо сьогодні за ним.
Саркарія тут похитав Сидорчука, видав передачу неприємну на Тоні Хорвата. І кутовий заробляє зараз штурм. Нам ще раз показують момент із голом Караваєва. Дуже класно в дотик він зіграв. Ну, неймовірно.
Насправді дуже красиво. Забиває Олександр Караваєв. На жаль, швидкою вона не вийшла, але хороше переведення від Шапаренка. Кендзьора на Бєсєдіна. Не дійшов м'яч. Забирає зараз Зібенгандель.
Але суть не в тому, ти правий. Бєсєдін з м'ячем, один в один проти захисника. Бєсєдін падає, але, звичайно, що це падіння було спровоковано боротьбою, аж ніяк не фолом. І зараз насправді ще плюс цієї атаки і плюс позитивний підсумок моменту, що заробив кутовий Артем Бєсєдін.
Як на мене, заплів ноги Афенгрубер Бєсєдіну, і треба було штрафний давати. Ну, бачиш, ти казав, що Дубінчаку треба покраще вдома грати в деяких моментах. От в цьому епізоді ідеально зіграв, але, на жаль, Буяльський отримав пошкодження. І чи не було тут порушення прав?
Жорстко поставив ногу супернику, звідси має бути видно.
А було. Було під коліна, був контакт.
Відбувся контакт, нога в ногу, і потім ще другий контакт шипами правої буци. Знову Буяльський
Буяльський знову падає. Ну що ж таке? Цього разу Станкович, Горан Станкович проти нього фолить. Цього разу абсолютно справедливо жовту картку він отримує. Йон Горан Станкович, жовта картка. Ще раз дивимося за цим моментом. Наступив він на ногу Буяльського. Атакує зараз Штурм. Після цієї атаки, я, мабуть, дорозповім, ніякого порушення правил не було. Розводить руками арбітр цієї зустрічі француз Франсуа Летеск'є. І Штурм у такому складі грає: Зібенгандель у воротах, захист Газібегович, Вютріх, у нього жовта картка, Афенгрубер, Данте. Опорний півзахисник Горан Станкович, у нього теж жовта картка. Праворуч Штефан Гірлендер теж має жовту картку.
цієї команди.
Шапаренко, його навіс. Підключається Дубінчак, він на лівому фланзі. Шепелєв залишає м'яч, можна бити, удар вище воріт від Сергія Сидорчука. Фенербахче він міг забивати приблизно з тієї позиції за штрафним майданчиком. Зараз теж хороший момент і володіє хорошим ударом Сергій Сидорчук. Щоправда, поки що в цих матчах він цього ще не продемонстрував.
Знову ж таки, не підкручував Сидорчук у дальню дев'ятку.
Вютрих закидає м'яч вперед. І тут порушення правил. Порушення правил від Дениса Попова проти Горвата. І у Попова є жовта картка, йому треба бути більш обережним.
Затоптав зараз Денис Попов свого суперника. Ну, знову ж таки, удар був по нозі, фол у боротьбі. Далеко до воріт, більше 30 метрів. Удар по воротах, удар не настільки сильний, щоб це мало якісь проблеми для Георгія Бущана. От він катає м'яч. Простріл. Здорово, Шапаренко повертає м'яч до Дубінчак. Удар по воротах над воротами.
Над воротами б'є десятка «Динамо». Отримав він передачу у відповідь від Владислава Дубінчака. Давайте подивимося ще раз, як розіграли два гравці «Динамо» цю атаку. Ось тут передача, і ще був варіант праворуч віддавати, однак Микола вже був націлений на удар.
Кендзьора, Буяльський просить передачу. Буяльський! Йому трохи Караваєв завадив в цьому епізоді.
Ніж гравці «Динамо» і мають динамівці постворювати, є шанс, ось він шанс.
І ось він шанс зі стандарту. І знову Артем Бєсєдін. Другий момент для нього, щоб забивати. Але Бєсєдін у своєму ювілейному 30-му матчі в Єврокубках поки що не відзначається. Хоча виграв він боротьбу, обіграв він Афенгрубера в силовій цій боротьбі, але не зміг направити.
Лише зараз пас на Станковича. І той виконує вертикальну передачу вперед. Гейлунд м'яч підхоплює. Порушення правил. Дуже важкий другий тайм.
79-та хвилина зустрічі. Ну і перший був важкий до пори до часу. Потім вдалося цю гру динамівцям перевернути, вдалося забити.
Ну, на тлі останніх 15 хвилин першого тайму і тієї впевненості, з якою атакувало «Динамо». А ось момент! Караваєв з м'ячем! Удар Караваєва! В дев'ятку цілив Караваєв з лівої ноги обвідним ударом. Ну, от якщо дубль лівою ногою забив би Караваєв, це було б взагалі історія на десятиріччя, звичайно.
Це було б історично просто. Причому, якби таким красивим обвідним ударом забив. Ну, мабуть, правильно все робив, що Ванат не встиг.
На Буяльського передача. Буяльський на Ваната. Увага, Ванат прострілює, а дальня стійка. На дальній стійці був лише Шнек, який просто перенаправив м'яч за лінію поля. Очевидно, що або йому не підказали, або він не почув підказку, що поруч нікого немає. Давайте дивитися. Ось де Караваєв чекав передачі.
Караваєв просив на 11-метровій позначці цю передачу. Це, до речі, улюблена така атака Луческу ще в Шахтарі, так?
А вона
Коли назад трохи віддавали під удар.
зацінити роботу 77-річного тренера київського «Динамо», який третій зараз серед усіх коучів станом на сьогодні, взагалі у світі, які провели найбільше матчів у Єврокубках. Сьогодні 243-й поєдинок для Мірчі Луческу у Єврокубках.
Божевільна просто статистика. Я нагадую вам, друзі, що спонсор показу букмекерська компанія Favbet.